Схоже, СВО треба проводити у центрі Москви.
Слава Україні!
Вот теперь победят. Ноженьки і рученьки повідростають.
Что там? Выборы сегодня?
Что касается носка на члене.
На Красній площаді пролунало «Слава Україні!». Агітація за Путлєра зцілює росіянців. Жителям Скрєпної дали таке опалення, але є один нюанс. Інших заливає фонтанами лайна. Пропагандисти лякають свою біомасу європейськими ресторанами, а муж Скабєєвої впав у справжній ступор через носок на прутні. Це ступор пропаганди на Матевосян NEWS. Влаштовуйтеся зручніше, буде смішно. Але спочатку закликаю всіх підписатися на мій канал, поставити лайк під цим відео, ну і, звісно, пишіть коментарі. Страшний сон Путлера. До виборів залишається буквально кілька місяців, а тут, на родной Красной от стыда площаді, звучить це українське гасло. В Москві на самій Красній площі поліцаї заарештували чоловіка, який дуже емоційно кричав «Слава Україні!».
Слава Україні! Слава Україні! Україна победит! Слава Україні! Героям слава!
Схоже, СВО треба проводити у центрі Москви, щоб ніякий там Бандера раптово не прокрався і не позіхнув на святая святих і не спалив опудало Леніна. Загалом протести на Росії стають доволі екстремальним видом спорту. І росіянці у різний спосіб лоскочуть собі нерви і додають адреналіну. Наступне відео про відчайдуху чи протест, напевно, для нього самого міг змінити все в їх страні. Людина анонімно тримає листочок. Сміливець, відчайдуха, герой. Церковні кагебісти теж ведуть свою боротьбу. Виявили справжнього антихриста у своїх рядах. Одного зі священників Руської православної церкви засудили у церковному суді через те, що він відмовлявся проголошувати молитви за побєду Русі. До слова, раніше йому заборонили взагалі служити у храмі. Ось саме через таких священників СВО йде не по плану, і Вторая армія міра ніяк не дійде до Берліна. Вот тепер победят. А ось російським окупантам тепер аптечки та медики зовсім не потрібні. Достатньо лише зустріти агітатора Єдиної Росії, і все буде добре, і ноженьки, і рученьки повідростають. 370 тисяч дохлих росіянців восстануть, а Кобзон знову поїде в тур по Росії матушки. Принаймні, перший досвід дивовижного зцілення вже є. Дивовижне зцілення бабусі після зустрічі з агітаторкою. Ви тільки послухайте. Здоровье у нее очень плохое, на мои вопросы про свое здоровье она ответить так и не смогла. Но как только узнала, что я представляю Единую Россию и лично президента Владимира Владимировича Путина, «Путин, Путин», сказала бабушка. Вони говорять про те, що начебто це було у Херсонській області, і що вот такое вот доверие президента России они не могут не оправдать. Не подведите царя, только на тебя одного надежда, агитатор единорос. Та, напевно, такі історії заходять не всім росіянцям, тому ті знімають цілі рекламні блокбастери на підтримку президента Путіна на виборах. Ну, щоб раптово біомаса не змогла проголосувати за не того кандидата. Типу такі є.
Что там? Выборы сегодня. Сегодня? Ну да. Ну хорошо. Ты за кого проголосовал? Вообще-то у нас в стране тайное голосование. Ну да. А ты за кого голосовал? У нас в стране один президент. И он сказал: Одесса – русский город. А я из Одессы.
А ти за кого голосував? А що, є другі кандидати? Загалом вибори президента Ерефії можна сміливо вже перейменовувати у вибори Путіна Ерефії. Ну і єдина інтрига, яка буде залишатися, який саме з двійників тепер буде обраний президентом Ерефії. Втім, кого б з цих кандидатів не обрала Рашка, вони в упор не будуть бачити, що замерзає не Європа, а власне сама Рашка. В російському Ліпецьку таки дали гарячу воду і опалення, але є один нюанс. Як зазвичай, комунальники зробили все через одне місце. Тепер ось така гаряча вода гейзерами б'є по вулицях Ліпецька, а у хатках досі холодно. Відгадайте загадку, а як зробити так, щоб москвичі не бачили проблем на Росії? Правильно, відключити світло. Мосенергозбит повідомив москвичів про те, що у Москві та області будуть відключення електроенергії. Саме той початок 24-го року, на який заслуговують росіяни. І якщо без світла росіяни проблем не побачать, то запах проблем вони точно почують. І взагалі, будущее російської економіки тонет в дерьме. У прямому сенсі цього слова. Це кадри, які зняли в одному з гуртожитків економічного університету Ерефії.
Як говорять самі студенти, таке трапляється вже не вперше. Та лайно не тільки навколо росіян, а й в їх головах. І цих продуктів жизнедіяльності так багато, що вони навіть відсилають їх воїнам на СВО. Щира правда, ось докази.
Да, мы тоже все делаем, чтобы мы победили. На фронт отправляем все.
А что вы отправляете на фронт?
Ну, как что?
Ребят наших.
Продукты жизнедеятельности.
Але пропагандистів цікавить дещо інше. Наприклад, муж Скабєєвої турбується про одну проблему, яка надважлива, надсерйозна. Над нею б'ються десятки мільйонів звичайних росіянців. І це проблема велетенська, вселенського масштабу. Як би він не намагався, він своїм розумом не зможе посягнути цю вселенську загадку.
Что касается носка на члене. Значит,
Напевно, це занадто філософське і складне питання для чоловіка Скабєєвої, тому відповіді на це питання він так і не знайшов. Або просто не знайшлося авторитетного експерта, який зміг би допомогти розібратися в цій проблемі. А ось експерта з європейських ресторанів вони таки знайшли. Тепер вони парять своїй біомасі, що, напевно, через злидні та голод у європейських ресторанах почали подавати людятину.
Ну это вот реально как бы волосы дыбом становятся, когда он говорил о ресторанах, об элитных ресторанах, которые специализируются на блюдах из человеческого мяса. Вот до чего эти твари дошли.
Напевно, саме через це у Росії немає Макдональдсів. А хоча хто його знає, з чого там роблять ці котлети в «Вкусна точка». Гинути на СВО стало вигідніше. Тепер окупанти можуть не турбуватися про свою родину. Держава їх не залишить. І влада турбується і вже заготовлює наперед для родин загиблих в СВО наперед лід для пиття. А згадайте, спочатку були лади каліни, потім пельмені навіть видавали, а тепер просто лід для пиття. А що буде далі? Земля замість їжі. Хоча, байдуже, хай у ворогів пір'я в роті поросте. Це ступор пропаганди. Дякую, що дивилися. Закликаю поставити лайк під цим відео. Ну і, звісно, пишіть коментарі. Підпишіться на мій канал, якщо бачите мене вперше. Також буду дуже вам вдячний за будь-який донат для розвитку мого каналу. Все, що я роблю, роблю виключно на власному ентузіазмі. Ну і за допомогою ваших донатів, власне, існую. Тому задонатити доволі нескладно. Вся інформація є в описі під цим відео і в описі мого каналу. Я є у BuyMeACoffee, PayPal, у мене є картки Mono та Приват, і навіть завів собі спеціально крипторахунок. А раптом. Хочу зазначити, що частину від ваших донатів я передаю на Збройні Сили України. Але вкотре наголошую, спочатку допомагайте армії, а потім можна і мені.
Побачимося! Слава Україні!